У будинку, де сталося моторошне вбивство, й досі видно сліди крові. О сьомій ранку двірничка при виході з під'їзду зустріла незнайомого чоловіка і ледве не зомліла. На матраці той тягнув закривавлене тіло літньої жінки.
Він витягував е, т- жінку, і ми відкрили парадне, ось ось Сережу, він навіть підтримав двері, каже, що ти робиш? Ми він почав сюди тягнути, ми його зупинили, він, я кричу, визиваємо поліцію. Ми навіть не поняли, що то труп, ми думали, що щось тягне, якийсь матрас, там мусор чи що. Ми навіть не знали, що це та труп там да, дійсно. Ми вже побачили, що кров, оце все.
Горло сімдесятирічній Валентині столовим ножем перерізав її власний племінник. Тіла тітки душогуб вирішив позбутися, тому й волік його з п'ятого поверху на смітник біля будинку.
Жінка загинула внаслідок нанесення численних колото-різаних ран в район шиї. З місця події працівниками слідчо-оперативної групи було вилучено ніж та сліди бурого кольору.
Як розповіли сусіди, Валентина мала психічні розлади, але агресивною жінка ніколи не була. Навпаки, завжди привітно усміхалася.
Но она почти тридцать лет была на учете у нас в психбольнице. Ну, такая чистенькая, аккуратненькая. Обычно нас она никого не трогала. Но видели, как идет в шесть утра, криком кричит, идет туда на метро на круг, там поет.
Пенсіонерка була самотня, не мала ні дітей, ні чоловіка, а нещодавно до неї приїхав погостювати племінник.
Там був в неї племянник із, е, те саме, із Донбаса.
Від поліції сорокачотирирічний чоловік не втікав, дочекався копів на лавці біля будинку. Але розповісти, чому так жорстоко обійшовся із родичкою, він не зможе. Затриманий з народження глухонімий. До того ж експертиза показала, у підозрюваного проблеми із психікою, тому покарання він може уникнути.